За нормою в ясельній групі має навчатися п'ятнадцять дітей, у молодшій, середній чи старшій – двадцять. Реальність насправді така: у тернопільських дитсадках в групах є двадцять, двадцять п'ять і навіть тридцять дітей за списком. Щоправда, не усі одночасно відвідують дитсадок, але групи переповнені. В управлінні освіти з ситуації виходять, відкриваючи додаткові групи і доплачуючи вихователям і помічникам.
Ми проплачуємо і вихователям, і помічникам вихователям за перевантаженість груп. Вони отримують ці кошти. Я вважаю, що це правильно. А це буває по-різному. Це буває на місяць і хто і двісті, і триста, і п'ятсот, і сімсот гривень може отримати людина за те, що вона працює, умовно кажучи, не з двадцятьма дітками, а з тридцятьма, чи ясельна не п'ятнадцять, а двадцять п'ять-тридцять. Я вважаю, що це правильно. Оці кошти, які йдуть, це для няні і вихователя, це, це великі гроші. Ми, нам це вдається робити на сьогоднішній день.
Попри завантаження дитсадків, діти отримують відповідний і догляд, і харчування, каже Ольга Похиляк. Їжа для дітей з початку цього року подорожчала. Частину оплачують батьки, а частину з міського бюджету.
На сьогоднішній день в садіковських групах це вартість п'ятнадцять гривень. дев'ять гривень проплачують батьки і шість гривень проплачують, проплачує держава. І ясельна група – це дванадцять п'ятдесят, з них сім п'ятдесят платять батьки і різницю проплачує держава. На рахунок діток малозабезпечених, як і раніше, ми їх харчуємо.
Безкоштовне харчування отримують також діти-сироти. А ще за рішенням виконкому Тернопільської міськради – діти, батьки яких воюють в АТО.